Добрий вечір, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас дев'яте вересня дві тисячі двадцять другого року. Заїхав на поле кукурузи. Подивитися, що тут робиться. Сорт КВСовський. Ну, думаю, до, до ста двадцяти центнерів должно насипати. А то ми сто тридцять. Подивимося трохи пізніше. Уже вона жовтіть починає, ось все. Такі тут качанчики. Видно, ну ще зелених багато. Так що підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей, бувайте.